Представники найбільших миколаївських підприємств, бізнесмени, політики – всі вони учасники великого інвестиційного форуму. Миколаївщина приваблює закордонних інвесторів, передусім своїм вигідним географічним розташуванням, кліматом та родючими землями. На цьому наголошував кожен з доповідачів. Тому це крупний агропромисловий, торгівельний та транспортний хаб в Україні. А обласний центр, місто Миколаїв, має значний промисловий потенціал. Що ж, залишилось розрекламувати свої можливості та презентувати розробки, щоб привабити партнерів. Серед перспективних проєктів Миколаївщини – відродження річкового судноплавства, розвиток морегосподарського комплексу, будівництво сучасних автомобільних шляхів та зручних транспортних розв'язок.
За последний год реализуется порядка двухсот инвестиционных проектов в различных сферах на общую сумму более семи миллиардов гривен. Индекс капитальных инвестиций нашей области выше в целом по Украине. Экспорт в три раза превышает импорт и составляет более двух миллиардов долларов США. Поступление в бюджет от малого и среднего бизнеса увеличился почти на двадцать процентов. Банки и международные финансовые организации готовы кредитовать инвестиционные проекты.
В свою чергу міський голова Юрій Гранатуров підкреслив, що Миколаїв дійсно надійний партнер і в місті реалізується багато інвестиційних європейських програм.
У нас очень высокий потенциал. В инвестиционный портфель города входит около восьмидесяти пяти инвестиционных проектов, среди которых есть коммерческие, социальные, инфраструктурные, научные проекты в различных важных для развития города сферах, а именно в сфере энергоэффективности, медицины, культуры, инфраструктуры, туризма.
Успішним прикладом залучення закордонних інвестицій в місто став довгоочікуваний завод з виробництва електроенергії з біогазу. Проект реалізований завдяки американським капіталовкладенням. Завод генеруватиме в українську енергосистему дев'ять цілих три десятих мільйони кіловат електроенергії на рік. Але найголовніше, працює він на метані, який викачується з надр миколаївського сміттєзвалища, що суттєво зменшує його викиди в атмосферу, а також запобігає виникненню стихійних пожеж.
Это процессы энергосбережения, это действительно энергетическая независимость. И еще это пример того, как все ветви власти, а конкретно областная государственная администрация в лице Вадима Ивановича Мерикова, город в лице городского головы и городского совета, район Николаевский в лице районной государственной администрации не выясняли, чья земля, чей полигон, чьи права, а просто вместе все пожали руку инвестору и быстро реализовали проект.
Олег Гордій, Павло Ткаченко, М С Н.